Президент України зазначив, що передасть американцям готовий вже доопрацьований з європейськими наш мирний план, скажімо, наш варіант. Перше, наскільки американці можуть його розглядати серйозно, зважаючи на те, що зараз вони, знаєте, так відкрито, відверто демонструють, що європейці вони не хочуть допускати до цього процесу, ну просто ніяк. І по-друге, чи не здається вам, що і Європа, і Україна, ну просто знову, знаєте, не критикують Трампа, звичайно. Вони чекають, можливо, що він знову зверне, чергове зверне, піде по кроку. А якщо він не зверне і буде йти все ж таки до цієї мети, ну, зламати, будемо казати так, зламати певним чином Україну і певним чином Європу на те, щоб або піти в сторону, ми поговоримо пізніше, чи може він це зробити, ну або ще якимось чином надавити.
Зверніть увагу на розмову Стармера і Рубіо. Ніхто з європейців на цей раз не телефонує Дональду Трампу. Розмова Стармера і Рубіо про що говорить? Там в кінці цієї розмови є цікава приписка, що обоє вирішили, домовилися продовжити обмін інформацією. В нинішній ситуації Трамп, я не випадково почав нині розмову з того, що я сказав, Трамп завів себе в тупик. Трамп не хоче відступати, але й маневру в нього немає. В нього нема маневру. Бо якщо, умовно кажучи, ми аналізуємо далі вихід з НАТО, зняття гарантій безпеки для Європи. Пане Романе, ми з вами про це говоримо більше року. Європейці це розуміють. І коли приймалися програми «Готовність», вони вже всередині усвідомлювали це. Європейці будуть стояти за Україну горою. Бо в цій ситуації Збройні сили України – це той гарант безпеки Європи, який важливіше, ніж навіть Сполучені Штати Америки в цій ситуації. І європейці це теж розуміють. Чим далі буде відходити Дональд Трамп чи демонструвати оцю безглузду риторику, тим більша допомога буде надходити Україні від європейців. Це взаємопов'язані, обернено пропорційні величини, і це розуміють. Зверніть увагу на слова Кубіліуса, колишнього прем'єр-міністра, нині голови комісії з питань безпеки Європейської комісії. Про що він каже? Він каже про те, що необхідно як можна більше надавати допомогу Україні, бо це єдиний захисник сьогодні Європи в нинішній ситуації. Відтак очевидно, що поведінка Дональда Трампа, його ізоляціоністська політика, з одного боку наражається на чіткість позиції Європи, і ця позиція стає все чіткішою і чіткішою. Але ж, пане Романе, є інша сторона. 72% американців наполягають на допомозі України.
Це впреться в те, що Трамп просто провалить виборчу кампанію, і зараз це видно. Зараз, коли висуваються кандидати для праймеріз, бо з весни почнеться праймеріз. Відтак, очевидно, що Трамп знаходиться в ситуації, додайте до цього ще аховий стан справ в економіці. Доходи населення падають в Сполучених Штатах, ціни зростають. Америка от-от дійде до ситуації зростання безробіття, чого не було в країні вже декілька десятків років. Відтак, очевидно, що емоції будуть зашкалювати. Але це не означає, що європейці чи Україна мають впадати в емоції. І ще одна дуже важлива річ. Коли ми кажемо слово «Європа», ми повинні розуміти, що Європа є територія, а це не тільки Європейський Союз. Додайте країни, які не входять туди, і особливо треба пам'ятати, що є ж ще Велика Британія. Другий момент – це, власне, сама доктрина європейської безпеки. Насправді вона зараз вибудовується в дизайн-проекті чудово. Це два крила, Велика Британія і Україна, і фюзеляж літака – це, власне, Європейський Союз. Всі інші, ті, хто хоче захисту від рашистської агресії, вони будуть шукати своє місце в партнерстві в союзах або з Великою Британією, або з Європейським Союзом, або з Україною. І тут іще один момент. <clears throat> Всі забуваються про те, що питання гарантій безпеки від Європи знаходиться одним із ключових партнерів є Туреччина. Про це теж забулись. Так от, якщо брати оцю позицію Велика Британія, Франція і Туреччина, це дійсно серйозний альянс і це серйозний аргумент. І не випадково міністр закордонних справ Туреччини весь час, Фідан весь час говорить, що ми рухаємося, бо він знає конкретику. Туреччину якось тримають збоку. Але Ердоган всі...
Ну, вона якось обережно поки що говорить про участь у гарантіях. Вона каже, що це можливо, на морі особливо, але якось все-таки обережно ще поки що.
Пане Романе, оце на морі тут ключове. Бо Туреччина не просто контроль на морі, це контроль за Босфор і Дарданелли. І коли московський фюрер розказує, що він заблокує, ким він заблокує? Його флот сховався в Новоросійську і вилазить туди тільки для того, щоб провести стрільби.
При необхідності і те буде паралізовано. І справа в тому, що це ключова роль у цьому Туреччини, яка по доктрині Монтро фактично виконує роль 11 партнерів. І вона блокує фактично посилення силової компоненти Росії в Чорному морі. Ну а те, що стосується Великої Британії і Франції, то зверніть увагу, президент каже, є три документи. Це рамковий документ і це гарантії безпеки від Європи і від Сполучених Штатів Америки. Від Європи ці гарантії безпеки розпрацьовані в трьох варіантах. Ми про це з вами давно говорили, це відомо, це зрозуміло. Може, там не все, а я так і догадуюсь, що там недоопрацьовано все. Але від Сполучених Штатів Америки поки що тільки заява Трампа, що ми готові в цьому брати участь. І більш нічого. Тепер давайте зважимо. Позиція Трампа «давай, давай, давай до Різдва» і позиція української сторони європейської. Гарантії безпеки зеро, дурні розмови про території, які не туляться ні до політики, ні до міжнародного права, ні до української конституції. І ще одне. Ситуація доходить до того, що оцей бізнес на трагедії на війні України Трампа, він вилізе наверх. І про це будемо не лише ми з вами говорити, про це почне говорити світ. А раз почне говорити світ, Трампу треба буде ховатися кудись.